Підписники і глядачі каналу ZEEP, усім привіт! Як завжди, щосереди поповнюється рубрика авторських перекладів ZEEP Translate. Сьогодні будемо говорити про рухливі та нерухливі поживні елементи в рослині. В одному з попередніх відео мова йшла про рух елементів в ґрунті. Якщо не бачили це відео, переходьте в підказці зверху або в описі до цього відео. А зараз торкнемося теми, яка безпосередньо впливає на здоров'я ваших культур. І, зокрема, того, як поживні елементи рухаються в рослині і як на око визначити, що поживних елементів недостатньо. Як, до речі, ви визначаєте, яких елементів не вистачає в рослині? Або яке обладнання використовуєте для цього? Пишіть в коментарях.
And this is an important distinction here because in the plant, nutrients can act differently than they do in the soil.
Важливо розуміти, що поживні речовини в рослинах і поживні речовини в ґрунті зовсім різні речі.
There's some nutrients in the soil that move around very well, but don't move around as well in the plant.
У ґрунті є деякі поживні речовини, які дуже добре переміщуються, але майже нерухливі в рослині, а є такі, що краще рухаються в рослині, а у ґрунті ні.
And there's some that move around better, uh, in the plant than they do in the soil. Better here.
Це збиває з глузду.
Okay, during this time, we try to take that confusion out and make things really simple.
Тому сьогодні спробуємо усунути цю плутанину та пояснити все простими словами. Про рух поживних речовин у ґрунті говорити не будемо зовсім.
So we're not gonna talk at all about things moving around in the soil.
Сьогодні нас хвилює лише те, як поживні елементи рухаються в рослині і чи рухаються взагалі.
All we care about today is what moves in the plant and what doesn't. Here are three examples. So we're not gonna talk at all about things moving around in the soil.
Ось три приклади: азот, фосфор і калій.
All we care about today is what moves in the plant and what doesn't.
Вони рухливі в рослині. Що ж це означає? Під час вегетаційного періоду у будь-якої рослини з'являється листя на верхівці.
Here are three examples. Nitrogen, phosphorus, and potassium. They are what we call mobile inside the plant.
Під час формування нового листочка, якщо йому не вистачає азоту, фосфору або калію, і він не може отримати його з кореневої системи, знаєте, що відбувається?
And what that means is if the plant is growing, and think about any plant, any plant, if the new growth is at the top, okay, so if the new growth is coming and it goes, uh-oh, I'm short of N and P or K, nitrogen, phosphorus, or potassium.
Новий листок витягає поживні речовини зі старого. Це якраз ті речовини, які ми називаємо рухливими всередині рослини.
If I can't get it out of the roots, you know what I'm gonna do? I'm gonna rob it of the lower leaves of the plant.
І листя, з якого поживні речовини мігрували до молодих листків, забарвлюється в інший колір.
That's what we call a mobile nutrient inside the plant. So that plant will take the N P or K out of those lower leaves, and the, those leaves at the bottom will turn a different color.
Якщо до молодого листка перемістився азот і калій, то колір змінюється на жовтий, а якщо фосфор, то на фіолетовий.
Nitrogen and potassium, it'll turn yellow.
Отже, азот, калій, фосфор – це рухливі поживні речовини всередині рослини.
Phosphorus, it'll turn purple. So those are mobile nutrients inside that plant.
І як ви могли здогадатися, якщо рослина низькоросла і її верхівка розвивається погано, це може бути тому, що ми маємо нерухливі поживні речовини.
So as you may have guessed, if the plant is short the top of the plant, that might be because we've got immobile nutrients. Because once those lower leaves have took in immobile nutrients, they stay there.
Нижні листки поглинають і утримують нерухливі поживні речовини, і молоді листки не можуть їх забрати.
They can't run. They stay there. They can't rob that. So if the upper part of the plant, the new growth, is not getting enough drawn in from the root system, it's just not
Тому якщо у вас багато нерухливих поживних речовин і молоді листки не можуть їх отримати з кореневої системи, це прямо невдача.
Right, it can't rob it from the lower leaves.
Так, молоде листя не може отримати нерухливі поживні речовини з більш старого листя.
So the immobile nutrients these things like sulfur and many of the micronutrients, and where you'll see the yellowing is at the top of the plant.
Нерухливими поживними речовинами є сірка і багато інших мікроелементів.
So again, the immobile nutrients yellowing at the top, or discoloration at the top, and with the mobile nutrients, it's discoloration.
Ознакою недостатнього забезпечення культур саме нерухливими поживними елементами є пожовтіння або знебарвлення верхівки рослини.
Right, it can't rob it from the lower leaves. So the immobile nutrients Отже, висновок.
Things like sulfur and many of the micronutrients.
Недостатня кількість нерухливих поживних речовин – це пожовтіння верхівки або знебарвлення верхівки, а недостатня кількість рухливих поживних речовин – це знебарвлення або зміна кольору нижнього листка.
And where you'll see yellowing is at the top of the plant. So again, the mobile nutrients yellowing at the top, or discoloration at the top, and with the mobile nutrients, it's discoloration on the lower leaves.
І це важливо.
And this is important for farmers because you think about it, you want to feed that crop all the time.
Рослини, як і ми з вами, потребують поживних речовин щодня. Якщо ми не будемо їсти протягом тривалого часу, це негативно вплине на наше здоров'я.
Just like you want to eat every day. You want to have food every day. You don't want to be suffering any part of the time.
У рослин так само. Якщо вони страждають у будь-який момент протягом вегетаційного періоду, швидше за все, ви втрачаєте врожай або не отримаєте бажаної продуктивності на полі.
Plants are the same way. If it's suffering at any point during the season, chances are you're losing yield, you're not getting the performance you want out of the field.
Well, another
Підписуйтесь на канал ZEEP, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою! Та все буде Агро Україна!